Вітаю! Сьогодні ми разом будемо розпаковувати альбоми Stray Kids ate. Дві стандартні версії і одну лімітну. Подивимось, які мені подаруночки поклали. Це такі три наліпки і візитки магазину. Наклеїмо їх на блокнот. Далі подивимось, які передзамовні карти мені поклали. Перше це у нас Чонін в такому блискучому костюмчику. Хьонджин також в костюмі з паєтками. Ще Хьонджин вже в джинсовому такому костюмі голубому. Перший альбом, який ми розпакуємо, це буде стандартна версія Чік-Чік. Так, тут у нас є постер, як завжди, дуже великий. Далі ніби фотобук такий невеличкий. Також такий постер, фотобук. Прикольна ідея з їхніми очима. Дуже гарні фотосесії. Далі тут у нас диск, такий червоний також, як фотобук. Наліпки.
І дивимось карти. Банчан випав. Тут така двостороння прикольна карточка. І дивимось другу. Це карта Чоніна і Чанбіна. Далі розпакуємо лімітну версію. Так, перше це у нас диск. Далі тут постер. Я спочатку подумала, що це лірика, але це просто як ніби газета така з фотками чорно-білими. Тут у нас також є наліпки. Це, напевно, рандомний постер такий. Тут з Мінхо в мене. Також як ніби квиток. Така бумажечка. Постер і фотобук. Тут ми бачимо таку саму фотку, як в минулому. Фотосесія та сама, але трохи інші фотки. Далі тут ще одна фотосесія вже в таких яскравих кольорах. О, і ще одна фотосесія. Це та, що була на альбомі Lose My Breath. Фотка з тої фотосесії.
There's a rhythm in the air, can you feel it tonight? With the stars shining bright, let's lose ourselves in the light. Take my hand, let's move to the beat. In this moment we're alive, let the music set us free. Let's dance, let the
І наостанок розпакуємо стандартну версію Boom.
find our way.
Так, у нас тут вже зелений диск. Далі також наліпки.
Same. Feel the bass thumping deep in your chest.
Дві карти потім подивимось.
Alive, But the best.
Плакат.
With every turn, let your spirit soar. In this dance of love, we'll
Такий самий попався маленький фотобук, як був до цього в стандартній версії.
we won't hesitate. Together we'll shine, it's never too late.
Також такий самий постер.
Ourselves in this
І дивимось фотобук тепер.
Every heartbeat, it's you and me. Let's dance, let the world fade away.
Цей фотобук вже прямо з такими яскравими фотками.
With every step, we'll ignite the flame.
Але трохи дивно, що тут кактуси на фоні, і вони там майже всі в шляпах або от з рукавичками, як на зиму. Також дуже дивно, що в цих альбомах не було лірики, як зазвичай кладуть.
Feel the bass thumping deep in your chest. In this moment we're alive.
Цей тренд з спідницею, яка вдягається поверх штанів, мені дуже подобається.
I'm stumbling through the night alone, feeling the weight down to my bones. The bottles whisper, this my guide, but I don't wanna hide. You offer a helping hand so dear. In this storm you're crystal clear, but I keep tripping.
Тепер дивимось рандомні карти.
Drowning in the rain.
Також попалась з Феліксом. І ще одна. О, така повторка сама. Давайте тепер разом включимо диск. Підкажіть, яка ваша найулюбленіша пісня з цього альбому? Моя, наприклад, I Like It. І ще також люблю пісню Stray Kids.
정중앙 세계 저점도 맞춰내 재빠른 계획도 재미 좀 볼 때 발라버려 honey jam finger licking it. Cause lovers chase each other full of energy. Push me further, pull me closer, some sort of chemistry. I think I'm addicted to the title you and yeah. Oh, yeah.
I'm looking at the city down below.
We gonna go. Boom, boom, boom. 정중앙 세계 저점도.
От і знайшлось, де лірику вони написали в кінці фотобука. Тепер покладемо всі карти в протектори. Також ці всі карти я буду продавати або обмінювати на карти Хюнджина.